Ліна Костенко. Доборолися. Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною хоч на мить? Від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Популяція, нація, маси, і сьогодні, і вчора, і колись українського пекла гримаси упеклися мені, упеклись. Весь цей розбрат, і рейвах, і ремство, і віки безголів'я вогонь, хай він спалить усе це нікчемство, українського пекла вогонь.